Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Ось приблизно десь грам 800 кілограм є. На даний час він вже технологічно зрілий. Цукристість, ми робили аналізи, то була 17%.
Директор агропідприємства «Турбів-Агро» Петро Крикливий показує Суспільному, які цукрові буряки вродили.
Ще ми залікової ваги не знаю, але приблизно десь 600-700 центнерів дає. В прошлому році ми зібрали, було 480 центнерів з гектара.
Це вже його 10-ті бурякові жнива, розповідає тракторист-машиніст Євген Поліщук. На цьому полі копають другу добу.
Працюємо цілодобово. Напарник буде сьогодні вночну працювати. Працюється не паршиво, викопуємо цукровий бурачок. На врожайність хороший. Погодні умови трошки погані, не сприяють. Багато дощиків.
Зрізає гичку, а потім викопує буряк. Так тракторист пояснює принцип роботи комбайну. Далі корені потрапляють у бункер, 10-15 хвилин і 18 тонн зібрано. За добу викопують близько 20 гектарів. Цукристими в Мирному засіяно 200 гектарів, розповідає агроном Ігор Федорчук. Останніх 7-8 років це німецькі гібриди.
Гібриди Бріга і Ліона. От. Зараз ми стоїмо на полі, площа 85 гектарів. Це саме тут Бріга посіяна. Ну і сусіднє поле там Ліона. Від бур'янів обробляли 2 рази, від хвороб обробляли 3 рази. І підживлення було, позакореневе підживлення було трьохразове, ну і від шкідників обробляли 7 разів. Сама дорожча культура в обробітку – це, звичайно, цукровий буряк. Ні одна культура не така дорога, як іменно цукровий буряк. Тому його мало і сіють.
Цьогорічні погодні умови сприятливі для цукрового буряка, каже Ігор Федорчук. А ось для збору врожаю не дуже.
Кагат уже викопаного цукрового буряка. Комбайн копає і вигружає його на полі. Потім прийде погрузчик і буде відгружати вже на завод. Так як моква, дощі проходили, і щоб чистіший був сам корінь, то його перепускають через погрузчик.
Цукрові буряки раніше в Калинівському районі сіяли практично в кожному господарстві, нині лише вдвох. Але завдяки сучасним технологіям врожаї кращі, розповідає калинівський міський голова Василь Поліщук.
На сьогоднішній день у нас в громаді два підприємства вирощують цукровий буряк. Це СТОВ «Промінь», село Черепашинці, вони постійно цим займаються, 600 гектарів.
І Мирне 200 гектарів. Плануємо, що буде біля 40 тисяч тонн цукрового буряка зібрано.
Як повідомили у профільному департаменті області, на Вінниччині станом на 7 листопада цукрові буряки викопано на 80% площ. Середня врожайність – 434 центнера з гектара, що на 32 центнери з гектара вище минулорічного показника. Працюють усі 5 цукрових заводів. У Мирному зібрані цукристі з поля відвозять на переробку на Юзефо-Миколаївський завод. Копатимуть орієнтовно ще тиждень. Петро Крикливий розповідає, в цій галузі 32 роки.
Сама земля під ним її не хватає вологи.
Найбільше болить за ціни на цукор. Минулого року 27-28 гривень за кілограм, нині опустились до 19,5. Але попри все і далі його сіятимуть.
Я впевнений, що на другий рік дуже багато підприємств відкажуться сіяти цукровий буряк. Вони просто порахують в цьому році і відкажуться. А ми будемо сіяти. І ми тоді виграємо. Тоді будемо на коні. От і все.
Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
У Літинській громаді попрощалися з командиром відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів, молодшим сержантом ЗСУ В'ячеславом Токарем. Бійцю навіки 32. Загинув 1 листопада в результаті комбінованого ракетного БПЛА удару в районі населеного пункту Новотроїцьке Самарівського району Дніпропетровської області. Троє волонтерів, тисячі кілометрів і три автомобілі для трьох різних бригад. У Вінниці команда ентузіастів налагодила повний цикл. Старі радянські авто переробляють на баги, а потім особисто везуть на Донеччину. Працюють після роботи. На запчастини та метал донатять небайдужі, каже волонтер Денис Романовський. На фронті баги суттєво допомагають захисникам. Ними возять, зокрема, боєприпаси та дрони. Вінницький міський суд продовжив до 10 грудня запобіжний захід у вигляді тримання під вартою колишньому учителю, якого підозрюють у вбивстві двох школярів у Шаргороді. Рішення було ухвалене за клопотанням прокурора області Олега Ткаленка. Запобіжний захід продовжили на місяць, оскільки необхідно здійснити ще низку процесуальних та слідчих дій у рамках розслідування. Засідання проходило в закритому режимі. Інтереси підсудного у суді захищають двоє приватних адвокатів. Нагадаємо, колишнього вчителя підозрюють у вбивстві двох школярів. Вранці 10 вересня дорогою до школи підліткам 15 та 16 років було завдано множинні колоторізані поранення. Внаслідок отриманих травм вони померли на місці події. Інцидент стався у центрі Шаргорода.
Вінниччина лідирує в Україні за кількістю випадків сказу серед тварин. За 9 місяців цього року зафіксовано 112 таких випадків. Це майже вдвічі більше порівняно з аналогічним періодом 2024 року. Чисельність хворих лисиць зросла в рази, а відтак збільшується і ризик для людей, зазначив фахівець Держпродспоживслужби Сергій Легкун. Щодня до лікарні швидкої допомоги надходять до 30 звернень щодо укусів чи ослинень тваринами, домашніми та дикими. Лікування сказу після появи симптомів немає. Єдиний захист від недуги – своєчасне звернення по медичну допомогу та вакцинація, зазначають медики. У суботу, 8 листопада, у Вінниці буде припинено рух електротранспорту. Замість трамваїв і тролейбусів курсуватимуть автобуси та маршрутні таксі. Транспортники будуть відпрацьовувати алгоритм дій на випадок блекауту, розповів директор міського департаменту транспорту та міської мобільності Андрій Сорокін. З прифронтової Харківщини на Вінниччину сім'я Оксани Заєрної, мами-виховательки дитячого будинку сімейного типу, знайшла собі новий дім. Це вже дев'яте їхнє приміщення з початку повномасштабної війни. На вихованні у жінки нині четверо хлопців, всього ж у родині п'ятеро дітей. 12-річну Марійку вдочерила, коли дівчинці був рік. У Муровано-Королевецькій громаді проживають з липня 2025-го. Придбали будинок за останні гроші, розповідає жінка. Але в оселі немає газу та водопроводу. Воду носять з вуличної колонки, а опалюються дровами. Тож тепер збирають на ремонт. Дружину військовослужбовців навчають автентичній вишивці. Гурток у ветеранському просторі «Ветеран Хаб» міста Вінниці започаткували рік тому, розповідає програмна менеджерка закладу Ірина Кілимник. Протягом курсу учасники знайомляться з традиціями української вишивки та опановують основні техніки. Заняття у майстерні безкоштовні, відбуваються раз на тиждень по 2 години. Нині його відвідують 8 жінок. Вона пройшла фронт, втратила побратимів і знайшла порятунок у слові. Ветеранка АТО Тетяна Чудновець з Вінниччини видала книгу «Подоляночка незломима». Її роман серед номінантів на премію «Книга року BBC 2025». Розповідає, у книзі описані події, які розгорталися з 2014 року на Донеччині. Тоді її чоловік і син у складі підрозділу правого сектору захищали країну на східному напрямку. Спочатку Тетяна була волонтеркою, а згодом приєдналася до лав штурмовиків цього ж підрозділу, аби бути поруч із рідними.
Щодня допомагають охороняти державний кордон спрінгер спаніель Капа і лабрадор Калея. Працюють у парі з інспекторами-кінологами на пункті пропуску з Молдовою, де виявляють зброю та наркотичні речовини. Службові собаки не гавкають, не нервують, знайшли – сіли. Їхня робота дає реальний результат, каже начальник відділу кінологічного забезпечення Вінницької митниці Валентин Кононов. З початку року за допомогою службових собак виявили 30 із 76 випадків незаконного переміщення зброї та наркотиків. Знайти заховане серед сотень речей, не пропустити небезпеку для спаніельки Капи і лабрадорки Леї – найкраща гра у світі, де головний приз – не смаколик, а улюблений м'ячик.